LASA LIFE.
Доброго дня, шановні підписники, гості мого каналу. Я вас вітаю з гарним сьогодні спокійним днем. Хочу продовжити розповідь про свої троянди, які ростуть у мене на подвір'ї. І хочу говорити сьогодні про те, як ми з вами повинні далі за ними слідкувати і досягати успіху у їхньому зрості. Отже, ми з вами нещодавно, я знімала відео, обрізали троянди після зими, а зараз уже в нас троянди готові до того, щоб випускати свої майбутні пагони і, звичайно, бутони для цвітіння. Ну, зараз, так як уже прогноз передає, що буде скоро заморозок, і заморозок, можливо, і величенький, можливо, і мінус 3 там перейдуть в деяких регіонах і до мінус 8, то, звичайно, з трояндами потрібно нам трошки буде прийдеться повозитися. Прийдеться прикрити їх, щоб не змерзли їхні невеличкі оці, як би сказати, почечки, які випустилися на стержні. І, звичайно, за ними спостерігати, щоб було все добре. А потім, коли пройдуть наші заморозки, звичайно, піде тепло, то ми повинні попіклуватися про те, щоб вони гарно розвивалися. І для того, щоб вони гарно розвивалися, нам потрібно їх підживлювати. Як потрібно підживлювати правильно, я хочу зараз з вами поговорити. Отже, для гарного цвітіння і зросту наших троянд потрібно, перше, відкрити їх від зимової спячки, відгребти, так як я вже ось вигрібала землю від кущики від землі. Звичайно, пообрізати, зробити правильну обрізку, те, що я говорила в попередніх відео, як правильно зробити зріз стебла, який уровень зрізу. Це все я розповідала у ранніх відео. А зараз я хочу поговорити про те, як ми будемо їх підживлювати і чим підживлювати. Тому що це запорука гарного цвітіння і пишного цвітіння, зеленої маси нарощування, а основне – це бутонної маси. Для росту наших троянд потрібно, звичайно, обов'язково добрива. Як органічні, так і мінеральні добрива. Ну, звичайно, для того, щоб троянда нарощувала свою зелену масу, пішла в рост після зими, нам потрібні фосфорно-азотні добрива. Фосфорні – це для зростання зеленої маси, для того, щоб гарно розвивалися їхні гілочки. І азотні для того, щоб гарно розвивалися бутони, тому що в чому краса троянди? Звичайно, у гарній королівській квітці цієї рослини. Для росту зеленої маси, перш за все, з самого початку весни, нам потрібно, звичайно, азотні добрива, тому що спочатку троянда повинна ожити після зими і наростити зелену масу. Це тобто зелені гілки нові після зими і листя зелене. А потім уже почне формувати, звичайно, бутони. Отже, спочатку ми з вами повинні підживити троянду азотним добривом. Такі добрива ви завжди знайдете у любому садовому магазині, в огородниках, чи ще як вони звуться. Їх там дуже багато видів цих добрив. Просто азотне добриво. Для формування вже бутона нам потрібно буде уже тоді пізнішенько трошки, як вже троянда підніметься і почне формувати бутони, то нам потрібно і додати сили і додати фосфорні добрива. Це дуже гарно буде влияти на формування бутона і рост. Звичайно, і квітка буде розвиватися краще. А то інколи бувають такі моменти, що коли троянда зацвітає, бутон він може залишитися в тому стані, який він розпочав розвивати, і не розкривається. Або навпаки, може швидко розцвісти і опасти. Ну це, звичайно, все залежить від того, як підготовлена троянда після зими до літа. Отже, шановні друзі, отака коротенька інформація, але я думаю, вона важлива, як підказка для нас усіх, щоб ми не забувалися піклуватися про наші рослини. І, звичайно, щоб мати тоді таку красу влітку, коли в нас цвіте на подвір'ї ця квітка. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже рада. Гарного вам всім дня!